Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата. Сьогодні пропоную вам прогулянку по лісу. У лісі ростуть ялинки. Подивіться на них та скажіть, які вони. Так, велика ялинка ліворуч, а маленька праворуч. Прилетіли пташки. Чим вони відрізняються одна від одної? Велика пташка сіла на яку ялинку? Так, на велику. А маленька? На маленьку. Але здійнявся вітер, і пташки злякалися і полетіли. Де сховалась велика пташка? Під великою ялинкою. А маленька сіла на маленьку ялинку. Молодці, малята. А зараз з вами пограємо в гру «Знайди таку саму фігуру». У лісі на галявинці розквітли квіти, але не звичайні, а з геометричними фігурами. Подивіться та назвіть їх. Знайдіть таку саму квітку-сестричку. Поки ви шукали однакові квіти, до нас завітав на заняття гість. Подивіться та назвіть його. Зайчик. Скільки зайчиків? Один. А як виглядає цифра 1? Ось вона, яка гарна. А зараз порахуйте, будь ласка, квіти. Скільки квітів? Дві. А як виглядає цифра 2? Ось яка вона гарна. Запам'ятали? Один зайчик та дві квітки. Кого більше? Квітів. Молодці, малята. Настав час відпочивати та зробити розминку-веселинку. Хлопчики і дівчатка, розминку-веселинку зі мною починайте. Раз. Підняти руки вгору. Два. Нагнутися додолу. Три, чотири. Прямо стати. Будемо знову починати. Руки в боки. Руки так, руки вгору, як вітряк. Вище руки підніміть і голівки потрясіть. Нахил вліво. Раз, два, три. Нахил вправо. Раз, два, три. Нахилились, розігнулись, навкруг себе повернулись. Раз, присядьте, два, присядьте. І за стол тихенько сядьте. Малята, а яка зараз пора року?
А що буває весною? А що не буває? Розповіли, що буває навесні? Чудово! До нових зустрічей!